Молитва до Ісуса Христа. Коли мій син вийшов на Єрусалимську гору, його спіймали євреї з позором і презрінням, на голову положили терновий вінок, і усе його обличчя вмилося святою кров'ю. Ісус говорить: дорогі мої, є тяжкий мій хрест і ранить побите тіло, і вся кров стікає по моєму хресті. Сьогодні святий день п'ятниця, якби ж знайшовся такий, що прочитав цю молитву кожен день, а в п'ятницю почитав три рази, то чого попросить, усіх обдарую ласкою, красою, мудрістю і врятує йому три душі з родини чи інших, за яких молився. За три дні до смерті дам знати час, коли це станеться, а після смерті положу золотий вінок на голову. Мати Божа під хрестом сина, вона бачить його страждання. Ісус говорить: Іване, ти мій вірний слуга, візьми мою матір за руку і відведи, щоб не бачила моїх страждань на хресті. Іван говорить: Сину Божий, я візьму твою матір за руку, відведу від хреста і утішу, як батько, своє дитя, щоб вона не бачила твого страждання на твоїм смертнім хресті, який з болем відчувається в її серці. В цей час здригнулася вся земля, потемніло сонце і місяць, а Матір Божа каже: це мій син переносить страшні муки і страждання на своїм смертнім хресті. Покапали каплі крові Ісуса Христа, який йшов на гору Голгофу. Цей лист був захований в окремій касі, окремо від срібла і грошей. Каса була власністю Батия, імператора Христина, Давида і Святої Єлизавети, Мальти, Дори і Гранести. Всі вони хотіли знати про страждання Ісуса Христа. Він говорив, що було шістдесят три солдати, сто вісімдесят разів його били кулаками в плечі, прийняв сорок цвяхів і каменюк, тридцять два рази тягнули за бороду, підносили за волосся, потім на Голгофі мене били палками. Я був поранений сто разів і битий триста вісім разів. Тоді впало п'ять тисяч чотириста тридцять дві каплі крові і наглядала тридцять одна людина. Я помирав о другій годині в п'ятницю, коли прибули моє серце. Я відходив сто двадцять разів, а тих, що мене вбивали, було троє. Ті, хто будуть читати цей лист, матимуть силу і перемогу над злом. Якщо читати цей лист п'ятнадцять років, за кров, яку пролив наш дорогий Спаситель, то тоді з неба вибачать йому п'ять гріхів, а може й всі пекельні муки. А якщо помре раніше, то буде прийнято, якби прожив п'ятнадцять років і пролив свою кров. Того, хто має цей лист, я зійду з неба і заберу його душу до неба, а також душі його рідних аж до четвертого покоління. А той, хто носить цей лист при собі, тому ніколи не буде важко у справах. Усяке зло відійде від нього, а також величатиме пречисту Матір Божу.
Святий Григорій говорив, що інший лист був знайдений в іншому місці і написаний золотими літерами. Збережи цей лист, який був написаний шістнадцятого січня тисяча сімсот п'ятдесятого року. Неділю не роби, бо я вам дав шість днів, щоб працювати, а сьомий, щоб молитися. Святкуй цей день, щоб Спаситель вибачив гріхи ваші. Якщо не віритимете в цей лист, тоді напущу на вас чуму, голод, війни і великі захворювання. Вони зазнають силу небесного грому і землетрусів. Це буде моєю великою заплатою. Хто не вірить і скриє цей лист від людей, той буде покараний на Божому суді. А якщо буде величати і читати цей лист, і будете просити прощення гріхів, а також будете читати лист іншим, тоді душа ніколи не загине, а буде врятована від усього зла і напасті. Амінь. Люди, вірте в муки Спасителя, який прийшов на землю заради нас. Давайте милостиню бідним, і тоді ваш рід буде благословенним. Це лист дав Ненкамор монах, який був на святому гробі Господньому. Пишіть, давайте людям, що покаялись. Про це просить сам Господь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. З вірою приклади до болючого місця або до кровотечі, ворог не зможе заподіяти ніякої шкоди. Носіть цей лист на собі, і він захистить від злих людей і поганих сусідів. Нехай Господь з неба завжди кличе нас грішних. Якщо дати цей лист неплідній жінці, то стане плідною, а хто носить його при собі, то біля нього є ангел-хоронитель, Архангел Михаїл і всемогутній Бог. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не кляніть іменем Господнім, бо знищить вас, а в устах завжди майте Бога, прославляйте Його. Амінь. Молитва до Хреста Святого. Всемогутній Боже, котрий терпів на хресті за наші гріхи, будь завжди при мені. Хрест Святого Ісуса, допоможи мені отримати від Тебе спасіння. Христе Святий, віддали від мене всяке нещастя і зло. Хрест Святого Ісуса, врятуй мене від всяких нещасть душевних і тілесних. Ісусе Назарянине, розіп'ятий за нас, май милосердя наді мною і збав мене від злих духів. Амінь. Молитва до Хреста Святого була знайдена в Єрусалимі в гробі Ісуса Христа. Дата й число не було визначене. Цю молитву цісар Карло по знайденню передав до Риму папі. Обітниця молитви. Хто цю молитву відмовляє, читає чи слухає, або носить при собі, не помре несподівано, не потоне, не згорить і ніяка отрута не зашкодить йому, запевняє, що скоро зцілю його.
Коли дану молитву буде відмовляти невістка, що має стати матір'ю, щасливо приведе дитину на світ. Якщо людина має хворобу нервову, параліч, падачку чи рак, нехай цю молитву прикладе до болючого місця. Ті, що цю молитву для інших переписують, благословити буду, каже Спаситель, а тим, хто висміє, зішлю покуту. Молитва охоронить ваш дім від урагану, землетрусів, вогню, війни, від усякого нечистого, від злого повітря, голоду і поганих людей. Хто щоденно відмовляє цю молитву, за три дні перед смертю від Бога матиме знак о годині його смерті. Господь допровадить нас до життя вічного правдиво, як те, що Ісус Христос народився у Вифлеємі, був розп'ятий у Велику П'ятницю, на третій день воскрес із гробу. Господи Боже, вислухай мольби мої і від усякого зла заховай мене. Амінь.